Леся Українка контра спемсперо. Геть ти, думи, вихмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні Проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні, я на вбогім, сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гірки, і від слісти гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи, сумні.